І так, в якості відеокарти було замовлено саме відеокарта ATI Radeon RX 480 на 8 ГБ. Чи все з нею в порядку? Просто я дивився до цього OLX, там дуже багато оголошень з RX 480 на 8 і на 4 ГБ. Але, наскільки мені відомо, з ними дуже багато нюансів. Є дуже багато відеокарт, по-перше, після майнингу, по-друге, є відеокарти, які нечесними продавцями просто прошиваються, беруть 470 Radeon і прошивають його якимось чином під 480. Є багато варіантів, де вже гріті чіпи після майнінгу, і такі відеокарти вони довго не проживуть в умовах ігор. Можливо, там в офісних якихось умовах, да, такі відеокарти ще будуть доволі довго працювати і служити своєму володарю. Але питання, навіщо, якщо ти користуєшся комп'ютером як офісним, навіщо тобі купляти таку ігрову відеокарту? Ну, то таке теж у мене питання. А ми ж беремо відеокарти для ігор, правильно? І хочемо зекономити. Це іменно от народна відеокарта, вона дійсно вважається такою, тому що вона зараз, її можна взяти, ну, буквально там за 2-3 тисячі гривень. Але треба дуже обережно купляти, щоб не потрапити на шахрая і купити дійсно хороший варіант. Бо дуже багато шлаку, хламу продається на OLX, саме RX 470, 480, 570. Хоча продавалась вона як Сапфір. Так що вже щось не співпадає, але то не є проблема. Головне, щоб сама відяшечка була робоча, не паяна, не шита, не після майнінгу. Хоча і після майнінгу теж бувають нормальні відео. На чеку, на тому, що прийшло у виді чека, написано Сапфір. Ну, і я також бачу, що це, походу, Сапфір. Просто коробка у них, походу, була від... Що у нас там? Asus. Від Asus Strix. Ну, це не суть важливо. От так виглядає сама відеокарта. Кулерочки наче крутяться. Вона має DVI цифровий, HDMI, один, другий, да? Це звичайні два HDMI, два HDMI і два дисплей-порти. В принципі, цього для сучасних систем досить вистачає. Є якась пломбочка навіть, бачите? Korob.com.ua. Невідомо, чи це магазин, чи це вже вона була в сервісі. Ну, скоріше за все, да, видно, що вона крутилась. Бачите, одразу видно по шайбочкам, по цим, по гвинтам, що вона крутилась. Її вже відкривали, обслуговували. Ну, я ж говорю, саме головне, щоб вона була робоча і не гріта. Щоб чіп був не грітий. В принципі, виглядає нормально, адекватно. Якщо все це так, як написано, має відеокарта одне додаткове живлення на скільки тут? На 8 пін.
В принципі, це нормально. Навіть якийсь там блок живлення на 500-600 Вт, я думаю, що вистачить для неї. Але хороший блок живлення. Ось так ще з цієї сторони покажу. Ну, саме головне буде, звісно ж, в тестах. Тут вона може гарно виглядати, а в тестах в якомусь там фурмарку вона може почати видавати або артефакти, або вирубатися, може взагалі не запуститись. Будемо перевіряти. Далі, що я тут бачу? Я не знаю, буде вам це видно, я думаю, що не буде. Термопрокладки чорного кольору, всі в пилу, я думаю, що вони не обслуговувались вже давно. Також тут є отакий перемикач. Він у нас перемикає режим підсвітки. Бачите, LED Mode Switch. І також тут є ще BIOS Switch. Тобто на моїй RX 6900 XT теж є BIOS Switch, там або режим тихий є, або режим типа під розгін, я так розумію. Так, продовжуємо нашу збірку 775 під Stalker 2. У мене материночка зараз під DDR2 і DDR3, яку я показував. В принципі, вона хороша, класна материнка, вона в стані нової, але я все-таки хочу зробити цей тест на навколо максимальному 775-му. Для цього я докупив ще одну материнську плату MSI на P43 чіпсеті, яка підтримує вже нормально DDR3 пам'ять, і я зможу поставити 16 ГБ. Тому що тут DDR3 планочки по 8 ГБ у мене не запустились. Запустились тільки планочки по 2 ГБ DDR2. І у мене тут 8 ГБ. Це буде досить ограничуючим, скажімо так, фактором для нашої гри, для нашої ігрової збірки під Stalker 2. Тому ось на днях прийде ще одна материночка, і там уже будемо тестити вже в нормальному режимі навколо максимальному 775. Да, без розгону, але все-таки 16 ГБ оперативи — це мінімум для Stalker. До речі, це мій кіт Марсік, породістий мейн-кун. Ось він, красунчик. Завжди допомагає мені збирати комп'ютери. Так як у нас відеокарточка непроста, потребує додаткового живлення, нам треба ставити вже нормальний якийсь блок живлення. Тут оця Вінга на 400 Вт, яку мені прислав мій підписник, вона сюди не підійде. Він, ну, взагалі такий, він дуже легенький. Так, ну що, приємний момент попереду. Ставимо відеокарточку і будемо її тестувати. Дуже сподіваюся, що вона буде працююча. Під'єднуємо додаткове живлення і електрохарчування. Ось. Є. Так. Ну що, кулерочки крутяться, чекаємо сигналу. Ну і у нас артефакти. Як ви бачите.
Хоча в біосі їх нема. Зараз будемо дивитись, що далі буде. Скоріше за все, з картою мене намахали. Просадка є по 12 вольтовій лінії невеличка, по 5 і по 3,3. Тобто скрізь просадки. Цього блоку, ну, явно мало для такої системи. Коротше, зараз побачимо все. Ну, це, звісно, ну, це вже показує, що це якась херня з віддяжкою. Бо на іншій віддяхи все було нормально. Ну, коротше, не знаю, після перезавантаження взагалі нічого на екрані нема тепер. Бачите, чорний екран. Поки що не зрозуміло. Коротше, якась, напевно, проблемна відеокарта, буду все-таки писати продавцю. Тобто він захотів перезагрузку, я перезавантажив і отакий чорний екран отримав. Все. В принципі, я думаю, що на цьому теж все і закінчиться. Опять хоче перезавантажитись, давайте перезавантажимо. В принципі, зараз все буде видно. Чи буде працювати, чи ні. Ну, ви ж знаєте, які зараз продавці. Вони могли її десь зняти з якогось майнінга, перевірити на включення у BIOS, в BIOS заходить, а далі все. І отак і продають. Дофіга таких продавців, до речі. Ну, бачите, вже завантажилось хоча б робочий стіл, вже радує. Давайте першим ділом запустимо GPU-Z. Так, GPU-Z нам показує, що це RX 480. 8 ГБ пам'яті. Так, температура 34. Ну що, давайте почнемо тест. Я не знаю, з 3D Mark. Зараз 3D Mark 06, якщо піде, прогонимо його, я вам тут поставлю його у таймлапс. Це вам хочу показати під час тесту. Якийсь дивний звук почув з корпусу. І подивіться, як крутиться цей кулер. Я в шоці просто. Ну як можна було його так встановити? Ось оригінальний звук зараз іде до вас. Він таке враження, що він вилітає взагалі звідси. Бачите, він просто чи бракований, чи що, це капець. Я не знаю, як таким торгувати можна, чесно кажучи, це капець. Ну, коротше, не рекомендую я вам такого продавця. Посилання на нього залишати не буду, просто назву майте на увазі, оцей бокс, чи як воно там називалось на розетці, ні в коєму разі не купляйте. Взагалі краще купляти, коли ви Лічно бачили відяху, потестили її і вже потім приймайте рішення, купляти чи ні. Так, ну що, тест 3D Mark 06 успішно пройдений. Ми отримали 2965 3D марків. Зараз побачимо на сенсорі, скільки було максимальна температура. Максимум у нас був 72 градуси, як каже нам GPU-Z. Ось, зроблю поближче, щоб вам було видно. В принципі, 72 це не так уже погано. Яка була максимальна швидкість кулера? 1616 RPM. Скільки при цьому, чи показує він тут, скільки в ватах воно кушало максимально? 116 Вт показує, що було максимум. GPU Chip Power Draw 116 Вт. В принципі, це теж доволі нормально і небагато для карточки для 8 гігової. Зараз продовжимо тести. Якщо, наприклад, все буде добре з нею, то я просто заміню кулер. Вони продаються там близько 200 гривень коштує ці кулери, дві штучки, можна їх просто це зняти, а нові поставити. І все. І, в принципі, воно нормально далі буде працювати. Так, ну що, ну, собственно, сам фурмарк. Наш Radeon оприділився. Давайте запустимо, я не знаю, fullscreen чи не fullscreen, як краще. Пишіть в коментарі. Давайте зробимо хай воно буде в вікні. А ну воно все одно майже на весь екран ставить. Давайте я зараз включу. По-перше, що ми зараз одразу бачимо? Температура вже 75. 76, 77, ну коротше, температура така собі вже, мені не дуже подобається. Ось знизу температура. Вже скоро 80 буде. Це, звісно, не ок. 83. Ну, другий кулер не крутиться. Щоб ви розуміли, зараз я вам покажу. Зараз я вам просто покажу якість кулера, який мені сюди поставили. Просто щоб ви розуміли якість кулера. Один крутиться, а інший стоїть і отак бовтається. Дивіться. Ну, це просто жесть. Так що ні в коєму разі не рекомендую цього продавця. І те, що він був на розетці, ніяк, коротше, не допомогло. Я навіть не знаю, що робити, писати в підтримку чи ні. Чи самому просто далі розбиратись, поміняти цей кулер і користуватися цією відяхою. Ну, типа, відяха працює, да, типа, але ну, це, ну що це таке? Ну це просто жесть. Це просто жах. Як таке можна продавати, я не знаю. Тим часом фурмарк уже розігрів до 87 градусів. Я буду його зупиняти, тому що не хочу просто над відеокартою цією знущатися. Ну, коротше, да, бачите, він просто відірваний все.
Просто кулер відірваний. Ну, благо, що він добре замінюється. Просто можна купити інший і вставити сюди. Ось так виглядає. Доволі просто вставляється. Бачите, ось ці контактики є. Один ми виймаємо отак, і інший отак вставляємо і закручуємо гвинт. Все, більш нічого робити не треба. Так, ну давайте подивимося, що у нас під бекплейтом. Відкрутив парочку болтиків. Гарантійка на місці залишилась. В принципі, я не бачу слідів, що вона якась гріта, хоча отут є якесь, бачите, таке пляма така є. Іншого кольору трошки. Я надіюсь, що вам видно. Бачите, пляма там, де живлення. Тобто тут таке враження, що якщо або щось робили, або тут якийсь суттєвий перегрів був. В місці самого чіпу, в принципі, я не бачу, щоб колір текстоліта якось мінявся. Я не знаю, чи це можна використовувати як показник того, що вона не перегрівалась. Але тут, там, де живлення, ну явно видно, бачите? Явно видно інший колір. Ось я так даже покажу. В принципі, на камері видно. Ну, коротше, це те, про що я вам казав. Треба бути дуже обережними. Навіть на розетці можна купити просто-напросто барахло. Ось таке. Ну, це вже надурювання, щоб ви розуміли. Причому, що, ну, це, в принципі, не дешева карта. Це карта не за 500 гривень там якихось. Це карта більше 2000 гривень коштує. В принципі, далі поки що розбирати не буду. Я думаю, що я дочекаюсь все-таки кулера, заміню його, поставлю, прогоню тести, прогоню фурмарк, якщо воно все пройде. Ну, це в течение буквально пари днів воно должно прийти отакий кулер мені. Він один коштує 150 гривень. Можна, в принципі, парочку навіть замінити одразу. Якщо проблема тільки в цих кольорах, то це добре. Ну як добре? Для мене добре. Для продавця це не добре, тому що відгук він буде в мережі, відгук буде оставлений на самому сайті Розетка. Написано, уже я написав в підтримку Розетки, що трошки намахали мене. А може не трошки. Ну, трошки ви ж бачили, що кулер, в принципі, ну, відеокарта не готова для використання, тому що якщо її так використовувати, то вона дуже швидко згорить в іграх, якщо використовувати. Так що будьте обережні, як бачите, навіть на розетці вас можуть намахати на відеокарту, не кажучи вже про покупки на OLX у якихось невідомих продавців. Єдиний варіант, як можна купити собі RX 480 або RX 580 або якусь будь-яку іншу відеокарту БУ, це просто особисто приїжджати до продавця, Дивитись, як тестується відеокарта, тестувати на його комп'ютері. Повністю проганяти FurMark 10 хвилин хоча б, проганяти якісь пару іграшок, проганяти тести 3D Mark, там якийсь 6 або 11 обов'язково. І все одно це не гарантія, що вона повністю працююча. Але це мінімум, що треба робити. Як бачите, навіть купуючи на розетці, на самому відомому сайті в Україні по електроніці, да? Хоча це і не продавець, і не розетка, але розетка — це площадка, на якій була розташований оцей продавець, який оце ось продав мені відеокарту з непрацюючим кулером, поки що як мінімум. Як бачимо, ще був ремонт цієї відеокарти, щось там на живленні ремонтувалося. Я не знаю, як довго вона пропрацює, чи буде вона проходити тест FurMark, чи буде воно в іграшках взагалі працювати. Як ви бачили, що на початку на 775 я запустив, там повноекранний логотип такий фірми материнської плати, він взагалі зразу артефакти видав. В BIOS нормально, в Windows нормально, а ось цей логотип в артефактах. Я не знаю, що це значить, можливо, щось з пам'яттю в цій відеокарті ще. Буду вам казати трошки пізніше. Пізніше у мене трошки, буквально пару днів, може навіть завтра, я не знаю коли прийдуть комплектуючі, буде огляд ще 775 сокета. Я вам там уже скажу, що з цією відеокартою. Так що будьте обережні і не дайте себе намахувати. Звісно ж, якщо щось з відеокартою це не то, я її полагоджу, є кому полагодити. А якщо у вас немає таких людей, які можуть це зробити, ви просто попадете на бабки.